Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Для похмурої стратегії Gord дві тисячі двадцять третього року виходить ді ел сі під назвою The Alliance. На нас чекає п'ять додаткових сюжетних місій, проходження яких займе близько десяти годин. У Gord з'явиться ще два біома і три нових монстри, яких можна буде приручити за допомогою нової механіки. Доповнення The Alliance вийде двадцять восьмого лютого, поки що лише в Steam. На платформі itch точка ай о талановиті учасники Hibiki під керівництвом Джей Ней створили візуальну новелу про саму команду і процес створення каверу. Це ще одна можливість почути янгольський голос KoreanTea, з яким пощастило і Hibiki, і нам, котикам. Спойлер, KoreanTea ми можемо почути у разі доброї кінцівки. Також ви можете переглянути весь джем, його темою було відлуння, і до нього доєднались інші талановиті українські митці. Посилання є в описі, відкривайте. Nightingale вийшла двадцятого лютого у дочасний доступ, а у гравців і досі головне питання про гру – що ж воно таке? Враховуючи це, розробники нарешті за декілька днів до дочасного доступу продемонстрували геймплей. Дякуємо. Раніше ми вже надивились, яким душним може бути в Nightingale збір, а тепер ще й побачили відносно непоганий редактор персонажа. Також у трейлері продемонстрували всі можливості будівництва та розповіли про особливості крафту. А ще тепер ми знаємо, що речі будуть мати свою рідкість. Не забули нам показати і більше можливостей карт та сказали, що їх можна як знайти, так і скрафтити. А ще у грі буде кооператив до чотирьох гравців. Наразі у гри п'ятдесят п'ять відсотків позитивних відгуків. Більше за все гравцям не сподобалось те, що коли ти граєш в сингл режимі, все одно знаходишся на сервері. І на твою гру дуже сильно впливають сервера гри, які можуть і лагати, і пінгувати, та й в майбутньому можуть навіть вимкнутись або ще щось. Вже зараз є помилки при запуску соло гри в вигляді Network Error, що дійсно дуже неприємно. Elden Ring Shadow of the Erdtree нарешті показали гравцям. Трейлер нас не розчарував. Видно, що ді ел сі складали з найкращих елементів основної гри, примножених та підсилених. Страждати будемо на нових локаціях, від нових босів і, звичайно ж, дізнаємось новий шар сюжету. Він буде тісно пов'язаний з Мікелою, братом Маленії, однієї з найскладніших босів в Elden Ring. Очікуємо на ді ел сі двадцять першого червня. А як вам трейлер доповнення? Напишіть нам, чи плануєте грати.
Розробники Dying Light два випустили трейлер найбільшого оновлення Firearms. двадцять другого лютого в Dying Light два Stay Human з'явиться вогнепальна зброя, про яку давно вже просили геймери. Польські розробники не лише додадуть пістолети, дробовики, автомати та інше озброєння, а й обґрунтують його появу з сюжетного погляду. А ще додадуть в Dying Light два механіки, пов'язані з використанням зброї, що логічно. І крім того, нам обіцяють добряче покращити Quality of Life у грі. До видання Reloaded увійде базова гра, сюжетне доповнення Bloody Ties і всі доступні набори косметичних предметів, включно з тими, які були приурочені до різних івентів. Last Epoch активно виборює місце в ніші діаблоїдів. Гра вийшла двадцять першого лютого, і що ж ми маємо? Почнемо з порівнянь. Лідерами на ринку подібних ігор, де треба місити ворогів та вибивати з них ресурси, маємо Diablo чотири та PoE. Diablo чотири – це еталонний діаблоїд з ухилом в методичне проходження різних івентів, вбивство мобів, спочатку важке, а згодом вже й монотонне, та атмосферний лор. Є в нас і PoE. Її фанати вже не дозволять назвати гру казуальною. Last Epoch, скоріш за все, вирішила позиціонуватись як золота середина у цьому жанрі. Вона в міру складна і дає можливість експериментувати з білдами. В першу чергу тому, що перерозподілення здійснюється просто за голду, як і в Diablo. Поки що у грі мало контенту, але його поступово додають. Недоліки у грі є, і деякі з них можуть навіть відштовхнути вас. Оптимізація все ще потребує роботи. Легко помітити недопрацьовані анімації, наприклад, бігу у формі ведмедя та деяких скілів. Трапляються баги з текстурами та локаціями, коли на карті показано шлях, але й фізично пройти гра не дає. І наразі родзинкою на цьому торті є лагаючий онлайн. Ну, принаймні все це можна виправити. Чи варто купляти гру за сімсот гривень? Вирішувати лиш вам. І лиш ви зможете оцінити, чи вийшло у Last Epoch вклинитись між Diablo та PoE. До речі, ми граємо у всі ці ігри і досі мріємо про ідеал. А що дійсно варто зробити, так це задонатити зе ес у. Ми продовжуємо збір для наших друзів з третьої окремої штурмової бригади. Нашим захисникам теж потрібна допомога від кожного з вас. Закидайте п'ятдесят гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти матеріальні призи або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Вся інформація про збір буде в закріпленому коментарі під відео, а прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі та дискорді. До зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!